Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр. Поговоримо сьогодні про важливість астрології і взагалі, що таке натальна карта та чому варто знати свою натальну карту, та чому езотерики не супермедійні, чому складніше їм вийти в медіапростір. Заінтриговані? Я думаю, що тема буде цікава, розмова теж, і я із задоволенням вам представляю мою гостю Лія Лагуз, астролог і експерт з монетизації езотериків. Лія, вітаю вас.
Вітаю.
Слухайте, ну цікава, абсолютно цікава тема, тому давайте розказуйте взагалі, що вас спонукало, як ви прийшли до того, щоб зайнятися астрологією. Ну і взагалі, точно астрологія, мені здається, це не просто робота, це певний стиль життя, так що я впевнений, що якийсь вплив на життя ваше точно має це.
Так, звісно. Ну, взагалі-то я прийшла до астрології, напевно, як і всі астрологи. Тобто, коли я мала певні ситуації у житті, які потребували певного вирішення. І астрологія – це той інструмент, який в такі моменти допомагає обрати правильне рішення або, ну, взагалі допомагає обрати рішення. Ось, і це був 2014 рік, коли я дуже хотіла відкрити салон красоти, але не мала досвіду в цій справі. І звернулася до астролога, до харківської астрологині на той момент, яка мені розказала мою натальну карту. Я була в шоці. А так можна було? Як ця картинка з цими чорточками може настільки точно описувати людину? І ну, це була моя перша консультація, і одразу після неї я почала вивчати астрологію. Це був курс «Астролог для себе», тому що я зрозуміла, що це дуже важливо. От знати свої сильні сторони, знати, як працювати зі своїми слабкими сторонами, знати, де гроші, це важливо, та? Знати, як прийти до цих грошей швидше, легше, через що, через які сфери, ну, тобто всю цю інформацію. І з 2014 року астрологія стала саме образом життя, стилем життя. Тобто я взагалі насправді не розумію, навіщо не знати астрологію і не користуватися тими підказками, які приводять до бажаних результатів дуже швидко. Ось так.
А салон красоти відкрили чи ні?
Так, відкрила. Це було 4 студії перманентного макіяжу і паралельно йшла астрологія. Але ж я, як і всі, ну, мене питають, а чого сразу не в астрологи? Ну, тому що я людина, як і всі, і я думала, та ні, це ж гадання, а що подумають люди, а що скажуть батьки, а що скажуть сусіди там і так далі, і так далі.
Угу.
Ну, як це я, людина, яка працювала начальником відділу кадрів, і тут я астролог, добрий вечір. Ну, тобто це був шлях, який потребував часу. Отак.
Да, оце українська, що скажуть люди, це просто страшна річ, насправді. <laughs> Я сподіваюся, колись це викоріниться, але воно присутнє. Окей, а як ви зараз вважаєте, яка ситуація зараз, чи інтерес збільшився в порівнянні нам, ну, хай от теж 2014 рік, чи зменшився, чи відозмінився якось, яка ситуація взагалі в цілому?
Мені здається, що 14-й рік це був такий починаючий зріст в цьому плані. А зараз астрологія, інтерес до астрології збільшується. І екологічним інтересом, тобто люди вивчають астрологію як в професію, так і для себе, і в плані хейту, але це ж також інтерес. Якщо б людині це було не цікаво, вона перелистувала і все, та? А якщо вона вже коментує, щось там питає, щось там каже, то це її тригерить, це її зачіпає, і це також інтерес. Ось так.
Угу. Ну так, мені теж здається, до речі, я чув про дійсно збільшення цікавості до цього, і саме з 2014 року, бо це перший такий дуже глобально проблемний, можливо, рік для українців. Ну, а далі проблеми тільки збільшувалися і збільшувалися, на жаль. Окей, трошечки про натальну карту. Взагалі, що це таке, буквально в декількох словах, бо я впевнений, що багато хто чув, але багато хто і не розуміє, що це таке взагалі. І от там, як її правильно, не знаю, вивчити, створити, і взагалі, які помилки можуть бути на цьому шляху?
Натальна карта – це паспорт людини. Тобто у вас є фізичний паспорт, а натальна карта – це така схема, в якій розписані схематично, згідно розташування планет, та всі ваші особливості, ваші сильні сторони, де ваші гроші, які у вас будуть відносини, яка людина вам необхідна, де у вас найбільша реалізація. Тобто це така збірка. І якщо би ми почали вивчати для себе, та, не бути астрологами всі подряд, а для себе астрологію, то от що я можу сказати, що якщо би там мати прийшла, коли її дитина закінчує школу, і до астролога і спитала, а куди йти дитині далі навчатися, то би як мінімум ця людина не втрачала 5 років вищої освіти, а потім після університету, так, а хто я вообще? Взагалі, куди мені йти, чим мені займатися, бо то, що я закінчив юридичний чи якийсь там ще факультет, то мені не цікаво, то не моє. А якщо людина знає одразу, яка її сфера, де її буде зажигати, де її зріст, то вона би одразу йшла в коректному, в правильному напрямку. І це, ну, як мінімум, економія 5 років, як мінімум 5.
Ну, багато, да, дійсно, я погоджуюсь з вами, що багато людей в пошуку себе і до 40, і до 50 років, і не факт, що знайдуть ще.
Ось.
Окей, давайте ще таке питаннячко, да, езотерики. Це хто такі взагалі, да, от, і от давайте далі перейдемо до цього.
Ну, езотерики – це така глобальна ніша, <laughs> якщо можна так назвати, куди входять і астрологи також, і тарологи, і нумерологи, тобто всі ці професії допомагаючі, професії, які можуть бачити трішки більше, не тому, що вони якісь ясновідящі, да, а тому, що вони дозволяють собі бачити це, дозволяють собі десь бути емпатичними, десь занурюватися глибше і бачити більше, ніж 4% простору, да, який бачить звичайна людина.
Угу.
Тобто це ті люди, які допоможуть нам, іншим людям, та, пізнати себе більше, пізнати себе глибше і розкрити якісь секрети у собі також.
Угу. Але мені здається, що дійсно езотерики, вони такі не дуже медійні люди, і я так розумію, що ви намагаєтесь це змінити якимось чином, да? Тобто вивести якийсь там в блог, не знаю, створення якийсь медіапростір, я так розумію, правильно?
Це так, сьогодні, на жаль, чомусь є такі стереотипи, що астрологи – це там гадання. Но, знов-таки, гадання – це хто? Це тарологи. Але я дуже з повагою ставлюся до всіх езотериків, до всіх цих ніш, тому я взагалі не бачу. Ну, навіть якщо кажуть, що гадання, ну окей, і що? Ну, і що далі? Та? І саме цей момент чомусь є табу в нашому соціумі. Навіть коли людина, яка веде езотеричний блог, яка хоче збільшувати кількість консультацій, яка хоче і має за мету допомогти іншій людині, та? Їй треба заявляти про себе, їй треба говорити: «Привіт, я Аня, я астролог», для того, щоб ці люди, які потребують такої підтримки, знали, до кого звертатися. Але що таке реклама? Тобто, ну, наприклад, реклама у блогера. Ти пишеш тому блогеру, а блогер пише: «Ні, гадання я не рекламую». Тобто, вийти в медіа саме в цій сфері достатньо важко. І це займає шлях. У мене, до речі, цей шлях зайняв 10 років. Тобто, да.
Ого.
Я, ну, десь останні тільки 1,5 роки зрозуміла, як це робити. Тому що вначалі ти думаєш, ну як я можу про себе заявити, я ж астролог, це ж соромно. Потім ти вже з досвідом розумієш, що це круто, що це не соромно, що це класно. І ти думаєш, ну, ти впевнений, що всі будуть раді тебе там рекламувати, бо ти ж класна, ти ж допомагаєш, ти ж бачиш, як ти допомагаєш. А потім, коли ти стикаєшся напряму з питаннями реклами медійності, ти бачиш, відчуваєш закриті двері перед собою. І це опускає руки дуже сильно. І потім ти ще довго варишся, що робити, а як мені про себе заявити, та? Ну, от з цим ще потрібно працювати, тому що це дуже заважає йти далі, бажанню. Тобто Ну, складаються руки буквально, та? Дуже багато людей на сьогодні от проходять цей етап. Я наразі провела 9 потоків курсу натальної астрології, прогностичної астрології, і я бачу такий гострий момент, що гостру проблему в цьому, та, що люди не знають як, а якщо вони стикаються з відмовою, з хейтом, то вони й бояться далі йти.
Угу.
Ось.
Я так розумію, що ви набили гулі певним своїм же ж в тому числі досвідом, да.
Так, звичайно.
І вже тепер намагаєтесь дійсно активно там і, як це правильно, курси чи інтенсив, що це таке. І що там, чому ви вчите, розказуєте, що відбувається? Ну, буквально трошки привідкрити, як то кажуть.
Добре. Дивіться, тут це така внутрішня астрологічна, езотеричний момент, тому що от є там медіа, маркетингові формати заявлення про себе, та? Це якісь там гороскопи на місяць, загальні, але ж це не астрологія, це ж просто...
Тепер передруковка гороскопів.
Ну так, це те, що залучує аудиторію, та? Тому що якщо я, допустим, стану і буду в Ютубі розповідати, що таке натальна карта, або що таке 10-й дом в Діві, або що таке Венера там в чомусь, це незрозуміло, це взагалі тяжко, це взагалі нічого не понятно, до свидання. Да? А якщо я буду розказувати, що там Овен плюс Стрілець сумісні, то це дуже цікаво. І, тобто, це один з форматів залучення аудиторії, переглядів, та? Це важливо для виходу в медіа, але це момент, який не має нічого спільного майже з астрологією, окрім значків, цих символів. Та?
Угу.
І виходить така історія, що якщо людина є справжнім класним астрологом, то вона дуже бореться з собою всередині і говорить, а я не можу таку рекламу записати, я не можу казати, що лев і стрілець несумісні, якщо це, ну, взагалі такого нема. Це майже, майже єдиний вихід для того, щоб масштабувати себе, для того, щоб залучити нову аудиторію, для того, щоб щось зробити, щоб про тебе чули, щоб про тебе знали. І це важливий компонент, який треба просто міксувати з астрологією, але не перегибати, звісно. І ось початківці астрологи, ну, це важкий момент, який треба переступити і почати це робити, але екологічно. Та? І, ну, взагалі, щодо монетизації блогу, да, інтенсиву мого. Тобто в мене є шлях, в мене є вже зібрана така інструкція, да, до яких блогерів звертатися, які нормально реагують на ці сфери, тому що вони адекватні люди, це люди, які не відштовхуються від своїх стереотипів, вони як мінімум зверталися до астрологів і розуміють, що це таке, а не просто там «я не вірю в астрологію», ну це смішно, а фізику ти віриш? Тобто астрологія – це наука небесних тіл. Наука небесних тіл. В смислі не віриш?
<laughs> У що конкретно? У прогнози, так це не астрологія, це в загальному. Да? Прогноз – це дуже сильно залежить не від астрології і не від таро, а від людини, яка його робить. Тобто, звичайно, є майстри, які там пройшли якісь мінімальні курси і намагаються робити прогнози. Або ці загальні прогнози, які рекламні просто. Та це ж не прогноз. Це ж просто развлекательний контент. Ось. Тому я маю шлях довгий, але з результатами. Та? І я розумію, як це боляче, як це важко, як це може, як ваша кар'єра, як кар'єра езотерика може закінчити не начавшись. Тому що просто людина, майстер, не знає, куди йти. І ось я вважаю своєю місією, так як я ще раз зроблю акцент, випустила 9 потоків астрологів, та? І наразі я дуже хочу і маю за ціль допомогти людям не збитися зі шляху і зробити щось більше для соціуму, для людей і все ж таки дійти до кінцевої цілі для того, щоб допомагати людям. Адже саме зараз, у період війни, ця допомога дуже потрібна. Якщо не зараз, то навіщо астрологія, навіщо таро, навіщо взагалі ці допомагаючі професії? Ну, ось так я вважаю.
Ну, як мінімум про стрільця я вже почув два факти. Я як стрілець вже <laughs> я запам'ятав. Звісно, жартую. А, друзі, сьогодні говоримо про дуже цікаву тему. Сьогодні про астрологію, про езотериків. В гостях у мене Лія Лагуз, астролог і експерт з монетизації езотериків. Лія, дійсно, тема дуже цікава. Я б говорив би, говорив би на цю тему, але вже, як то кажуть, ефірчик скоро добігає нашого кінця. І ще дещо хотів сказати. Я знаю, у вас був випускний курс, дуже якийсь такий, та участь в YouTube-шоу. Що це були за проєкти і як вони там, не знаю, посприяли, хто там брав участь, для чого вони були?
Ну, випускний у нас був в Дубаї на яхті, це і про розширення в тому числі. Тобто я запрошувала своїх випускників для того, щоб...
Клас, я вже хотів би, не знаю.
Так, я орендувала самостійно яхту і зробила найкращий випускний, такий, напевно, який би я хотіла, щоб мені зробили колись, для того, щоб я просто розуміла, які можливості можуть бути, якщо не збиватися зі шляху і продовжувати робити свою справу, йти до своєї цілі, бо це дуже важливо. Це дає неймовірне задоволення і це дає гроші, адже всі ми працюємо задля грошей в тому числі. А ось з приводу YouTube-шоу, це Відоме YouTube-шоу українське «Хуйзблогер», яке вийде вже в кінці вересня. На цьому шоу я була експертом і вже в кінці вересня ви зможете подивитися, дуже буде класний випуск.
Слухайте, ну круто насправді. Зараз ще одне питання, таке трошки вже таке жартівливе, але я впевнений, скажіть чесно, у вас питають найчастіше про коли закінчиться війна зараз?
Ну, я хочу сказати, що в мене аудиторія, яка сформована моя, яка вже розуміє, як це працює, і в мене більш такі індивідуальні запити. Тобто не в загальному, коли закінчиться війна, це також, звичайно, але більш спрямовані на себе.
Угу. Угу.
Тобто люди питають про себе, як їм покращити своє життя, якщо загалом.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, у нас попереду позитивний все ж таки, так?
Так, звичайно.
Ну, це і слава Богу. Давайте, <laughs> як так кажуть, на позитивній ноті будемо закінчувати.
Все буде Україна, так.
Друзі, сьогодні у мене в гостях була Лія Лагуз, астролог і експерт з монетизації езотериків. Говорили на дуже цікаву тему. Лія, дуже дякую вам за те, що прийшли, розказали. Дуже реально тема цікава, вона стає популярною, тому що дійсно, мабуть, збільшується цікавість, і ви в тому числі працюєте для цього. Да?
Так, звичайно.
А чому б ні? Да? Це дуже класний напрямок. Більше того, абсолютно вірно, його ціль – це допомагати людям. Тому я вважаю, що це прекрасна ціль. Допомагайте людям, допомагайте українцям, в першу чергу, допомагайте Україні. Мені здається, схема дуже проста.
Дуже дякую вам за запрошення. Мені було дуже приємно прийти сюди і розповісти маленьку, але важливу частину моєї справи.
Дякую вам, Лія. Ну, а кому зацікавило, хто, можливо, десь відчуває собі необхідність або звернутися до астролога, створити собі натальну карту, або стати астрологом, будь ласка, ви почули, до кого звертатися. Лія Лагуз, астролог, експерт з монетизації езотерики.
Або якщо ви езотерик і не знаєте, що робити, щоб збільшити свою аудиторію або медійність.
Ну, бачите, Лію можу запросити вести вже разом ефіри. Лія, дуже дякую. На цьому будемо закінчувати наш ефір. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.